Слава Ісусу Христу! Приємно сьогодні всіх бачити. Сьогодні прийшов в церкву, бачу, що повний зал. Місця вже настільки не вистачає, що люди аж в коридори сидять. То коли церква зростає, коли церква умножується, це є благословіння. Я вже з вашою церквою дружу майже дев'ять років. І за цих минулих дев'ять років багато нових лиць, багато нових талантів, багато нових здібностей, новий пастир. Вітаю вас, церква. Хай вас Бог благословить. Коли у вас є успіх, коли у вас є обмноження, ви є благословенням для не тільки локальної громади, а для цілого регіону нашого. Хто має Біблію сьогодні, будь ласка, відкрийте, це буде книга до Галатів, третій розділ, двадцять восьмий стишок. <clears throat> Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один в Ісу... Христі Ісусі. Тема моєї проповіді сьогодні буде подолати бар'єри. Кожен із нас дуже любить людей, що подібні до нас. Нас приваблюють люди, що вдягаються, як ми, на той мові говоримо, як ми, що мають подібне політичне переконання, як ми, що ми маємо про що спільне поговорити. Але є як людина, що трішки відрізняється від нас, щось не так похоже, як нас, ми як зразу ставимо бар'єр. Часом в церкві буває, що бізнесмени збираються в одному кутку, старші люди в іншого віку, в іншому кутку, молоді в іншому кутку. І вони формують між собою бар'єри. Служіння закінчується, вони навіть з цим не вітаються. Вони зразу минають, в куток зайшли і вийшли, і пішли додому. І ці бар'єри, вони вже рік за роком багато що приносять непорозуміння між багато людьми. Але часом ці бар'єри не приносять ніякої користі, ніяких благословінь. І Бог заохочує нас подолати всякі ці погані бар'єри. Я пам'ятаю, коли я почав проповідувати, у мене не було пару критиків в нашій церкві, де я є. І коли я проповідав, я також проповідав на англійській, починав. І ці критики мене весь час зустрічали після кожної проповіді. І говорили, ти неправильно проповідуєш, ти не так проповідуєш, як нас в Україні. Ти повинен проповідувати, як свій батько. Ти повинен проповідувати, як цей. Ти неправильний приклад приводиш, ти неправильно тлумачиш те. Я багато, може, помилок і робив.
Але вони досить агресивні часом були. І в всіх питаннях як хтось хотіли мене формувати. Вони говорять, ти вже американізований, тебе вже не той менталітет. Вони були іншого віку, їм було майже шістдесят, мені десь, можливо, навіть двадцять, не знаю, чи було. І ми друг друга не розуміли. Мені було чотири роки, коли я прилетів в Америку, а вони вже десь, можливо, півжиття тільки прожили в Америці. І в нас було пару бар'єрів, що між нами стояли. Перший бар'єр – це був культурний бар'єр. Їхній світогляд формувався в Радянському Союзі. Мій світогляд, ну, гібрид. Я розумію і американців, і розумію тих. І я, мені тяжко як-то в одне все докупи приєднати, щоб всім догодити. І ми друг друга не розуміли. Часом були неприємні розмови, конфронтації. Але прийшов час, коли Бог промовив до мого серця, що тобі варто подолати ці бар'єри. Замість того, щоб дивитися, що відрізняється між тебе і цими людьми, почни будувати мости. Я почав інвестувати в себе, вивчав українську більш мову, літературу українську читав, почав проповідати по-українськи, вивчав інші приклади, що їм, можливо, приємно було б чути. Як хтось все міг, щоб до їхнього серця як хтось достукатись. Після служіння підходив, вітав них, комплімент давав. І прийшов час, що ці критики, що мене зовсім не любили, стали моїми друзями. Чому? Бо я зміг подолати ці бар'єри, що стояли між нами і ними. Дуже часто дьявол, він хоче всякі різні бар'єри між нами вселити. Він хоче поставити багатих суди, бідних суди, ті, що мають вищу освіту суди, ті, що не мають освіти суди. І люди на друг друга дивляться з такими очима і не можуть друг друга ніяк зрозуміти. І ці бар'єри, воно просто поділює все. Часом молоді люди говорять, ми вже не можемо дочекатися, поки вже старші люди всі вимруть. Що в нас була свобода в церкві, що ми робили все так, як ми бажаємо. А часом старші люди, молоді, старші люди говорять, ми вже не можемо дочекатися, коли молоді вже складуть ці барабани, все закриють, щоб спокійна була музика, і ми вже спокійно могли дожити на цій землі. Бар'єри формуються. І ці дві групи, вони друг друга не розуміють. Але є унікальне те, коли є церква, коли є люди різного віку. Це є здорова та корисна громада. Дуже часто дьявол хоче нас поділити. Він хоче нам сказати, що є щось краще, якби всі були такі, як ти. Ні. Є краса, коли є різноманітні люди різного віку, різні таланти, можливо, навіть різні погляди. Але коли ми єдині в Ісусі Христі, ми тоді можемо подолати багато різних бар'єрів, що не приносять Ніякої користі нам. І сьогодні Бог заохочує нас. Ломай погані бар'єри. Коли ми дивимося в Біблії на одну картину, коли Ісус приходить до, до самарянки, що була біля колодязю, і Він в неї попросив води. Він говорить, чи могла ти дати мені трошки води попити? Але вона відповідає, вона була в шоці, як це юдей може просити у мене воду? Я самарянка. Ми з ними не спілкуємося, ми не маємо ніяких відносин. Але Христос, Він починає ламати всі ці бар'єри, щоб тільки достукатись до цього серця. Перший бар'єр він ламає, це був расовий бар'єр. Ця жінка, вона самарянин, він юдеєм. Вони, ці два народи між собою не спілкувалися, вони ненавидили до друга. Але Христос ради того, що ця душа для нього була варта, ламає цей бар'єр. Другий бар'єр, який Христос ламає, це був релігійний бар'єр. Самаряни, вони базували свою віру на юдаїзмі, але подобавляли багато язичества, церемонії, ритуали і всякі подібні речі. І за це юдеї їх вважали єретиками, спільного з ними нічого не мали. Третій бар'єр, який Христос ламає, це був гендерний бар'єр. Вона була жінка, і не тільки жінка, а ще самарянка, а він чоловік. Коли учні побачили, що він з нею спілкується, вони були в шоці. Але Христос на це не дивився, бо він бачив щось цінніше. Контекст того часу був такий, коли Раві кожен ранок вставав, він дякував Богу за дві речі. Перше, він дякував Богу, що він не є язичник. І друге, що він дякував Богові, що він не є жінка. Бо бути жінкою на той час це було таке дуже низький рівень в суспільстві. Деякі євреї навіть тлумачили, що жінка навіть не має душі. Жінка, її, її свідчення в суді абсолютно не мало ніякого авторитету. Жінка вважалася майже ніхто на той час. Але Христос бачив вартість та цінність оцій жінці. І Він ламає цей бар'єр. Послідній бар'єр, який Христос ламає, це був моральний бар'єр. Ця жінка, вона була з дуже поганою історією. В неї було п'ять чоловіків. З тим чоловіком, яка вона жила, це був не її чоловік. І в неї багато що можна погано про неї сказати. Але Христос, не дивлячись на це все погане, ламає всі ці бар'єри раді одного, щоб дати цю живу воду, що дає вічне життя із самого неба. Він розумів, що ця жінка має цінність. Він розумів, що ця жінка має вартість. І він все робив, щоб тільки достукатись до цього серця. Ми, як віруючі, ми повинні брати приклад з Ісуса.
Що часто є всякі різні умови, але ми повинні бути тими людьми, щоб могли будувати мости. Дуже легко посваритись, дуже легко зробити скандал, дуже легко зробити конфронтацію, дуже легко зруйнувати відносини, а набагато чаще будувати мости, які приносять благословіння. Раз були два пастора, і вони були з дві різні області з України, з дві різних сел. І вони зустрілися раз, ніколи друг друга ще не бачили, і говорять, як у вас там справи йдуть в тому селі, як у вас там церква? Я говорю, ну у нас так іде богослужіння, нас починають е, дві пісні з гімну співати, потім чотири проповіді. Я говорю, дивися, в нас точно так в церкві відбувається. А як у вас там відносно галстуків? В нас всі ці галстуки заборонили в церкві. Ти дивись, яке диво. У нас точно заборонили, ми єдиного духу. А як вас відносно музики? Ми всю музику заборонили. Без музики співаємо, як сто років тому. Вони раділи від того, що все них поєднує, всі їхні переконання. Потім вони дійшли до того, як вас там відносно цього, і третього, і п'ятого. Всьому єдинство. Вони раділи. Але дійшли вони до одної думки і запитався, як вас відносно миття ніг. Він говорить, ну в нас ноги миють раз в місяць перед спомину, а ти говорить, а в нас миють раз в рік перед Пасхою. І знайшов один скандал, що вони між собою знайшли. І вони почали переконати, і, і як хтось хотіли перек... на один бік і на другий бік прив'язати одного. І скандал великий опинився. Вони забулися за все те, що їх об'єднувало, а знайшли одне, що можна щось посваритися. І вони не могли подолати цей бар'єр. Це єдиний бар'єр, другорядний бар'єр став тим, що вони втратили свої стосунки. Так само і ви. Можливо, ви люда, молода особа. Коли ви дивитесь на старшу людину, можливо, вона не має вищої освіти, можливо, вона не є сучасна, розуміє технологію, але ця старша людина, вона має помазання. Вона перейшла певний шлях, вона перейшла випробування, вона перейшла те, що їй було тяжко, і вона може цей досвід і свідчення тобі передати і послужить благословіння тобі. Можливо, ти старша людина, дивишся на цього молодого, говорить, ну ще він нічого не знає. Але віди ситуацію цієї молодої людини, що вона виростала в країні, де зовсім відрізняється від ваших корнів, що її менталітет, розуміння, переконання можуть відрізнятися від ваших. Найди ці мости, і ти будеш впливати, ти будеш благословляти, і ти будеш приносити користь. Не дайте дьяволу місцю.
вселяти всякі бар'єри, щоб ділити нас. Дуже часто церкви діляться, дуже часто сім'ї діляться, дуже часто люди не можуть між собою спілкуватися, бо ви внушили всякі погані бар'єри, що тільки приносять руїни, приносять розкол і приносять багато сліз. Але сьогодні Бог нас закликає, подолай ці бар'єри, будь благословінням, будуй того моста, щоб комусь послужити. Коли ми дивимося в Біблії, Бог посилає сон до Петра. Він йому дає таке відкриття. І він говорить: Петре, їж оцю їжу. А і Петро подивився на цю їжу, говорить: Боже, я не можу її їсти. Ця їжа, вона не є чистою. Я виконую закон Мойсея, я не можу цю їжу вживати. Але Бог говорить, те, що я зробив чистим, воно очищується. І він тоді зрозумів, що прийшов час для його особистої реформації. Приходить час, що він зустрічає одного італянця. І цей італянець для нього був новою особою, і він йому свідчить про Ісуса Христа. І він приймає Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Ви повинні розуміти, що до того часу Євангелія та добра новина тільки проповідалась євреям. Всяким іншим народам вони навіть не думали розповсюджувати цю добру новину. Вони тільки проповідували євреям. І коли Петро це зробив, всі євреї були вокруг в шоці. Вони запитували Петра: ти хоч розумієш, що ти робиш? Цей необрізаний, що не виконує закона Мойсея, може отримати спасіння? І вони між ним мали непорозуміння. Але він розумів, Петре, що настав час подолати бар'єри. Настав час розповсюджувати цю живу воду. Настав час будувати мости і радикально змінювати історію людства. І тепер багато людей в цьому світі з різних кутків служать тому Богу завдяки Петру. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році був американський місіонер. Він жив в Америці. Він покинув Америку і він потрапив в Західну Україну. Він йшов від села до села, від міста до міста, проповідував про добру новину, про Евангелію Ісуса Христа. І багато людей приймали Ісуса Христа. Для нього українці це були дивні люди. Він, може, не розумів їхній менталітет, їхню мову, культуру, світогляд. Але він розумів, що ці українці мають вартість та цінність в очах Божих. І він служив цьому народу. Одну жіночку, що він зустрів, звали її Марія Фаб'янчук. Це була моя прабабця.
І він засвідчив їй про Ісуса Христа. І вона прийняла Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Вона була перша людина в родині Фаб'янчуків, що прийняла Ісуса. І через неї Бог почав працювати. Багато інших членів сім'ї прийняли Ісуса Христа. У нас тепер є п'ять поколінь віруючих людей, що вірять в Ісуса. Майже сто років минуло, як я сьогодні стою перед вами, проповідую про Ісуса Христа, той, що помер, і той, що воскрес, і той, що знов гряде, завдяки одному американського місіонера, що подолав бар'єри, що він не дивився на всякі ці різні бар'єри, але він був готовий тим послужити, що відрізнялися від нього. Він міг би сказати, не варто мені цього часу тратити, але він послужив і став великим благословінням для родини Фаб'янчуків. Так само Бог сьогодні тебе закликає. Можливо, ти підеш на роботу, може, ти підеш в школу, можливо, ти підеш в інші місця, де будуть зустрічатися різні люди. Але не став бар'єри. Але будь тим посудом Господнім, який готовий послужити. Будь тим посудом Господнім, який готовий зробити цей міст, щоб послужити той громаді, де ти знаходишся. Я вірю, що ваша церква не тільки буде церквою для біженців, для українців, але й настане час, коли будуть тут різні люди. Можливо, це будуть мексиканці, а можливо, ваші сусіди, білі американці, або навіть якісь чорні. Але вони приходять на це місце, в цю духовну лікарню, і їх радикальне життя буде змінюватися. І, можливо, вони через сто років будуть свідчити, що їхня родина і їхня доля була змінена завдяки вашій церкві. Хай вас Бог благословить, що ви могли знайти ті бар'єри в вашому життю, що не приносять користь, і їх поламати. Раді того, щоб було благословіння. Раді того, щоб був мир та злагода. Давайте помолимося.